Всім привіт! Мене звати Настя, дякую, що завітали на мій канал. Влаштовуйтесь позручніше, бо нам є про що сьогодні з вами поговорити. Будь ласка, не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал та діліться своїми думками в коментарях. Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про досить актуальну тему для багатьох жінок – це підготовка до пологів. Для контексту, свою першу дитину я народила в тридцять років під час пандемії, тому це взагалі окрема історія для розмови. Сьогодні ж, навпаки, я би хотіла поділитися своїм власним досвідом, своїми думками з приводу того, на що треба звернути увагу під час вагітності, щоб якомога найкраще підготувати себе до пологів. Я щиро сподіваюся, що зможу дати відповіді на запитання деяких жінок, які тільки-тільки готуються стати мамами, і зможу допомогти їм менш нервувати і більше розуміти про те, що на них очікує. Першим і основним фактором для себе я виділила це вивчення інформації. Мені здається, що кожна жінка, яка планує стати мамою, вона зобов'язана якомога більше зібрати інформації про пологи, про те, як вагітність і пологи впливає на організм жінки, на її емоційний та ментальний стан. Тому я дуже рекомендую для прочитання книгу, яку написав лікар-акушер Мішель Оден. Вона називається «Відроджені пологи». І я залишу обов'язково посилання на електронну версію цієї книги. Я впевнена, що цю книгу має прочитати кожна жінка, яка планує стати мамою. Ця книга, вона максимально дасть вам чітке розуміння того, що таке пологи, як цей процес запускається і як природа заклала в жінку можливість народити дитину самостійно, з мінімальними втручаннями з боку медичного персоналу. Звичайно, що історії можуть бути різними, звичайно, що кожна жінка має свій індивідуальний досвід пологів, тому що на це впливає не тільки фізичний стан жінки, але й психологічний, ментальний стан. Тому якщо ви ще не збираєте жодної інформації, не читаєте книжок і ігноруєте відео <laughs> про пологи, я наполегливо вам раджу почати це робити, але, звичайно, із вбудованим фільтром. Тобто є дуже багато історій, досить негативних, є історії страшні, є історії, які тільки посилюють якийсь стрес або тривогу. Тому я вам дуже раджу вбудувати в себе фільтр і всю ту інформацію, яку ви читаєте про пологи, ем, сприймати її із позиції споглядача. Не перекладайте негативний досвід на себе, тому що насправді є дуже багато гарних прикладів того, як проходили пологи, як проходила вагітність. Тому якщо якийсь негативний досвід потрапив у ваше поле вашого зору, Не робіть із цього абсолют. Це історія однієї із жінок. Це її власна історія, якою вона вирішила поділитися. Ваша історія буде іншою. І в ваших руках максимально підготуватися до цього моменту, до цього моменту Ікс. Наступний момент, на який би я хотіла звернути увагу, який насправді витікає з першого, це рекомендація жінкам не перекладати відповідальність за свої пологи на когось іншого, на лікаря, на чоловіка, на акушерку, на будь-кого. Ваше тіло – ваша відповідальність, ваша дитина – ваша відповідальність. Саме тому я рекомендую жінкам вивчати інформацію, для того, щоб вони могли нести максимальну відповідальність за процес пологів. Тому що будь-що, що відбувається в медичному закладі з вами і з дитиною, воно може бути, мати певні наслідки. Ви маєте розуміти ризики, ви маєте розуміти наслідки, ви маєте розуміти, на що ви погоджуєтесь. І ви маєте мати уявлення про те, що можуть зробити, тобто які є процедури, які є маніпуляції, які відбуваються в медичних закладах під час пологів. Бо всі вони мають певні наслідки. І що я можу вам сказати, що коли ви і ваша дитина повертаєтесь додому, з вами не повертається ваш лікар, з вами не повертається ваша акушерка. Всі процеси, які потім вам доведеться налагоджувати після якихось, можливо, неприємних або травматичних моментів під час пологів, це буде на ваших руках і на ваших плечах. Найбільш зацікавлена сторона того, щоб все пройшло якомога краще, якомога, якомога ніжніше для вас і для вашої дитини, це ви. Наступна рекомендація, вона моя найулюбленіша, полягає в тому, що жінка має дбати максимально про свій фізичний та моральний стан під час вагітності. Моя перша лікарка-акушерка, з якою народжувала свою першу дитину, вона сказала таку фразу, яка повністю змінила мій світогляд. Вона порівняла вагітність і пологи з марафоном. І вже пройшовши цей процес, проаналізувавши свій досвід, <laughs> я можу сказати, що це сто відсотків правда. І це навіть не про відкриття другого чи третього дихання, це, мабуть, відкриття про п'яте, шосте дихання. І найпідступніший момент в цьому процесі – це те, що чим ближче ти до фінішної прямої, <laughs> тим важче тобі і тим більше тобі хочеться злитися. Але насправді це зробити неможливо. Тому що також одна із таких думок, яка поміняла моє життя на до і після, це вже коли моя дитина от-от мала з'явитися на світ. І я пам'ятаю, що в палаті було досить багато людей. Був мій чоловік, була акушерка, мабуть, навіть дві, була мій лікар, була я, <laughs> звісно. І вони всі щось мені кажуть, там тушся, не тушся, диши, не диши, дихай, не дихай. І я розумію, що навіть якщо б тут стояло зараз сто людей, двісті людей, Єдина людина, яка може зараз і має виконати оцю задачу, народити дитину, це я. Я не можу встати зараз і сказати, вибачте, я пішла попити чаю, ви тут якось самі <laughs> завершите цей процес. Ні. І коли ти розумієш, що ти один на один із сам собою, ти один на один із собою і своєю дитиною, це дуже такий, це момент дорослішання. Тобто, е, я не знаю, мені було тридцять років, мені здавалося, що я вже доросла жінка, але насправді жінкою я вже стала тільки після того, як я народила свою дитину. Ментально дорослою жінкою, якоюсь свідомою, мудрою жінкою. Це тільки ці, цей процес, він тільки становлення такою жінкою, він тільки почався після того, як я народила і осягнула оцю суть того, що є речі, які можеш зробити тільки ти. Ніхто за тебе їх не зробить. Ну, це просто неможливо, це фізично неможливо. Тому дуже важливо підготуватися до цього процесу. І, ем, будь ласка, всі, хто вам каже, там, їжте за двох, їжте за трьох, лежи, не ходи, не бігай, не пригай. Слухайтесь, прислухайтесь до свого тіла. Якщо вам зручно займатися спортом, займайтеся. Якщо вам зручно бігати, бігайте. Якщо вам зручно плавати, плавайте. Якщо у вас є якісь труднощі, ви відчуваєте, що ви себе некомфортно відчуваєте, зробіть перерву, відпочивайте, але тренуйте своє тіло, не запускайте його, не переїдайте, тому що це все потім може вплинути на хід ваших пологів. Вам реально може бути в якихось моментах важче, ніж жінкам, які фізично себе, які фізично себе підготовили протягом там, дев'яти місяців або навіть більше. І, звичайно, дбайте про свій ментальний і емоційний стан, тому що народження дитини – це капітальна зміна всього. Це просто нереальні, <laughs> це нереальні зміни життя, які не описати жодним іншим прикладом. Тобто ті, хто колись переїжджали жити в іншу країну, вони можуть сказати, так, це моє життя поділилося на до і після. Але це ніщо порівняно із тим, коли ти стаєш мамою. Коли ти вперше бачиш дитину, коли її кладуть тобі на груди, коли ти чуєш перший плач, коли ти розумієш, що, о Боже, я тепер несу відповідальність за цілу людину, яку я створила, моє тіло створило. Тому підготовуйте себе морально. Якщо у вас є можливість працювати з психологом, можливо, вам варто поділитися думками із своїм психологом, про те, про становлення мамою, на що вам треба звернути увагу. Будь ласка, зверніть увагу на свої стосунки із своїми батьками. Якщо у вас є якісь питання до ваших батьків, або якісь образи, або якісь інші досвіди, пропрацюйте їх максимально, подумайте про це, відпустіть якісь моменти, для того, щоб коли в цей світ прийде ваша дитина, щоб ви були максимально налаштовані на те, щоб а, піклуватися про неї, любити її і не зважати на якісь інші негативні фактори. Далі досить така практична рекомендація, базуючись на всіх тих знаннях, які ви зберете, готуючись до своїх пологів, я вам дуже рекомендую прописати свій план пологів. Це такий папірець, такий лист, яким ви будете ділитися зі своїм лік-, зі своїм лікарем-акушером. А для чого це робиться? Для того, щоб лікар розумів вектор дій, щоб лікар розумів, що ви хочете, що ви очікуєте, які ваші плани на пологи, що ви дозволяєте, а що ви не дозволяєте із собою робити. Насправді це, е, насправді це дуже важливий документ, і він вносить ясність у ваші стосунки з вашим лікарем-акушером і з акушеркою. Коли жінка в пологах, вона дуже сильно концентрується на собі і на своїх відчуттях. Це дуже порівняно із певним трансовим якимось станом. І приймати рішення в такому стані майже неможливо. Тобто вам можуть прийти і сказати що завгодно, ви навіть не запам'ятаєте обличчя, навіть не запам'ятаєте людину і слова, які вона казала. Тому дуже важливо, якщо особливо ви будете народжувати самостійно, не буде поряд чоловіка, щоб цей документ, ця бумажка була із вами і також обговорена із вашим лікарем до того, як ви вже поступите у пологовий будинок, для розуміння того, що можна робити, що не можна, ваші очікування, ваші вподобання, щоб у вас завжди був певний такий бекап-план. Ага, я ж тут прописала, <laughs> ось, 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 ось. Тому я дуже рекомендую це зробити. Я робила це свої перші пологи, і це насправді мені допомогло в деяких моментах. Ну і що хотіла б додати наостанок, це виділяти час на себе під час вагітності. Коли дитина з'являється в вашому світі, в вашому житті, вона насправді забирає дуже багато часу. А через те, що вам доводиться у ритмі реального життя, в темпі реального життя вчитися одразу, що робити, як купати, як годувати, як реагувати на плач дитини, коли вона плаче, тому що голодна, а коли вона плаче, бо в неї щось болить, як дитину одягати, <laughs> як з дитиною гуляти. І також це помножується на те, що жінка має відновлювати своє тіло, відновлювати свої м'язи, відновлювати свій гормональний фон, налагоджувати, налагоджувати грудне вигодовування, якщо ви обрали грудне вигодовування. Тому Поки це все ще там через декілька місяців на вас чекає, не забувайте виділяти час на себе, розслабляйте себе, ходіть в кіно, зустрічайтеся з друзями, робіть якісь романтичні вечори зі своїм чоловіком, читайте книжки, <laughs> не нехтуйте своїм сном, займайтеся собою, знаходьте час на себе, тому що потім це буде можливо зробити, я не кажу, що це буде неможливо, але це буде зробити трошки важче, особливо в перші три місяці. Ну і своїм фінальним словом я би хотіла побажати всім жінкам, які очікують на свою дитину, тримайтеся, майте позитивний настрій, у вас все буде добре, у вас все буде так, як ви запланували. І я вам бажаю від щирого серця, щоб ви і ваша дитинка були здорові, щасливі. І, будь ласка, діліться своїми думками в коментарях, діліться своїми ідеями, діліться своїми враженнями. І я впевнена, що, можливо, будуть інші жінки, інші дівчата, яким буде цікаво, цікаво почитати наш з вами досвід. І жінки, ми найкращі. <laughs> Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І я вас всіх обожнюю. Па-па!